Доброго дня! Я Партика Анастасія, учениця десятого класу Турбівського ліцею номер один. Темою сьогоднішнього проєкту є дослідження лісової екосистеми Турбівського лісу, проблеми та шляхи їх вирішення. Метою мого проєкту є ознайомлення з структурою, класифікацією Турбівської Л Н Д С, з'ясувати проблеми та чинники руйнування лісової екосистеми. У своєму закладі я провела невеличке таке соціальне анкетування, участь у якому брала як і учні, так і представники закладу. І за даними анкетування можна сказати, що п'ятдесят шість цілих шістдесят п'ять сотих знають, де у нашому лісі місця для обладнання відпочинку. На жаль, сімдесят три цілих п'ять десятих залишають у лісі сміття, тобто нам є над чим працювати, та сімдесят три відсотки відповіли, що візьмуть участь у соціальній акції з озелененням території селища. Тобто можна сказати, що все ж таки у нашому закладі є частина опитуваних, які не розуміють відповідальність перед природою, продовжують її забруднювати та знищувати. Але ж більша частина готові усе зробити для її збереження. Екосистема. Насамперед, екосистема – це сукупність живих організмів, які пристосувалися до спільного проживання в певному середовищі існування. Ліс. А ліс у нас є унікальною екологічною системою, від якої значною мірою залежить стан довкілля. За даними діаграми ми можемо простежити динаміку поділу лісу за панівними породами. У нашому лісі переважає дуб звичайний, це понад сорок шість відсотків, та сосна звичайна двадцять вісім відсотків. Категорії лісів за функціями. Найбільшу нашу частину відіграють рекреаційно-оздоровчі ліси, це п'ятдесят сім відсотків, та, звичайно, експлуатаційні ліси тридцять дев'ять відсотків. За групами віку у нас переважають середньовікові тридцять дев'ять відсотків та твердолисні п'ятдесят шість відсотків і хвойні тридцять один відсоток. Ліси виконують різноманітні функції, зокрема, виділяють кисень, який необхідний нам для дихання, водоохоронні, захисні, санітарно-гігієнічні та оздоровчі. Також ліс є джерелом деревини, будівельних матеріалів, сировини для деревообробної, целюлозно-паперової та інших галузей промисловості. Поруч із цим у нашому лісі є безліч проблем, однією з яких є збезліснення. Збезліснення – це повне знищення лісової рослинності та переведення земель в інший тип господарського призначення. Причинами цієї проблеми є безліч. Насамперед це війна, це дуже актуальна тема у наш час, та перелік інших: вирубка лісів без достатньої висадки нових дерев, пожежі, повені, урагани, кислотні дощі. Як наслідок відбувається зменшення біорізноманіття, як і флори, так і фауни, посилення парникового ефекту, зменшення запасів деревини та зсуви ґрунтів. Які ж у нас є шляхи вирішення? Насамперед, це перехід з паперових носіїв на електронні, так ми зможемо зменшити кількість використання деревини, відповідно і вирубку дерев. Створення лісових ферм, на яких будуть вирощуватись дерева цінних порід, які мають найменші строки дорослішання, та заборона на вирубку в природоохоронних зонах і посилення покарання за це.
Також я провела декілька дослідів, і мої досліди базувалися. Перший дослід був спрямований на чистоти повітря за хвоєю сосни. Взагалі, цей дослід я проводила на декілька ділянок. Я відбирала по двісті пар хвоїнок і їх досліджувала. Вся хвоя ділилась на три частини: непошкоджена хвоя, хвоя з плямами та хвоя з ознаками всихання. І дані заносила до таблиці. Я встановила, що у брудній зоні хвоїнки з усиханням переважають над неушкодженими. У зоні з великим вмістом газу, це у нас була дорога Вінниця Турбів та пилу Товін Пелета, кількість хвоїнок з плямами майже удвічі більше, ніж у чистій зоні. А це свідчить, що у забрудненому повітрі міститься майже вдвічі більше небезпечних речовин, які затримуються листковою поверхнею сосни, призводячи до утворення плям з наступним зсиханням. Наступний мій дослід був про вивчення впливу густоти сосен на їх ріст. В ході дослідження простежила динаміку росту сосен на різній ширині міжрядь та залежність від певних зовнішніх факторів. І встановила, що найбільш сприятливою для росту сосни є ширина міжрядь два з половиною метра. При такій посадці дерев їх середній ріст, діаметр та кількість деревини будуть найбільшими. Наступний мій дослід був не менш важливий, ніж двоє попередніх. Мій дослід був про визначення основних природних шкідників хвойного лісу та наявність способів боротьби з ними. Найбільше шкоди нашому лісу завдають такі жуки, як сосновий короїд. Він поділяє, він відноситься до сосних жуків, попелиця соснова відноситься до жуків, які гризуть хвою, та личинка хруща травневого. Які ж можуть бути способи боротьби з цими шкідниками? Насамперед це біологічні методи, хімічні та санітарні рубки. За даній таблиці можна простежити динаміку санітарних рубок, які проводились у нашому лісі, і простежити, що вибіркові санітарні рубки у нас кожним роком збільшувалися і станом на дві тисячі двадцять другий рік становили сто сімдесят дев'ять і дев'ять десятих. Це порівняно з іншими роками найбільший показник, тому що у дві тисячі вісімнадцятому році у нас вони становили сто одинадцять цілих п'ять десятих. І, на щастя, суцільно-санітарні рубки у нас становили на станом на дві тисячі двадцять другий рік найменший показник – це нуль цілих шість десятих відсотка. Також ще одним із біологічних методів боротьби є розставляння феромонних пасток, і у нас на один гектар є необхідність у п'яти пасток та десяти диспансерів. Це пастки, які спрямовані на виведення жука короїда, який міститься під корою деревини, він розмножує там свої личинки, вони пересуваються по дереву і тим самим виїдають дерево зсередини. І, відповідно, дерево стає непридатним, і за декілька тижнів ціле сімейство цих жуків може знищити декілька гектарів.
За даною також таблицею у нас є орієнтовна потреба коштів на сто гектарів нашого лісу. Це сюди входить п'ятсот пасток плюс тисяча диспансерів. І орієнтовна потреба коштів – це п'ятсот тридцять сім тисяч сто п'ятдесят одна гривня, щоб ми могли розмістити на сто гектарів нашої площі ці феромонні пастки. Отже, ліси мають неоціненне екологічне, соціальне та економічне значення, беруть участь у різноманітних процесах, забезпечують нас киснем, але поруч із цим гинуть від пожеж, незаконної вирубки. І основними завданнями охорони лісу є його раціональне використання і відновлення. На сьогоднішній день люди розуміють проблему і вживають заходи по її відновленню. І, зокрема, хотіла підкреслити, що ми з вами не живемо декілька життів. І наше життя не таке довге, як може здаватися, але чому ж ми тоді забуваємо про вичерпність лісових лісів і робимо усе на свою користь, не віддаючи нічого взамін? Усьому на світі приходить кінець, і наш кінець може бути з вами близько. Саме через нашу байдужість та з певної точки безвідповідальність ми можемо швидше дійти до цього кінця. Ми повинні боротися з цим для того, щоб і наші нащадки могли щасливо прожити та залишити після себе ту частку, за яку нам буде не соромно. Саме спільними зусиллями зможемо подолати проблему і зберегти те, що донесли предки. Збережемо ліс, отже збережемо надію у завтрашньому дні. Дякую за увагу.